В світі існує дуже багато дивних законів. Наприклад, в Сполучених Штатах Америки, в штаті Алабама, існує такий закон, який забороняє сморкатися під час вітру.
Ух ти.
Да? Я думаю, що під час сильних вітрів штату Алабама вдячні ще й сусідні штати. <laughs> Да.
Да. А в Німеччині є такий закон, який забороняє вбивати ос і бджіл. І це чиста правда. Штраф за вбивство однієї комахи сягає 65 тисяч євро. З огляду на те, що зараз в Німеччині живе дуже багато наших співвітчизників, рано чи пізно це мало б статися.
Подивимось.
Nach nur wenigen Tagen haben die USA die meisten ihrer neuen Handelszölle wieder ausgesetzt.
Ага. Угу.
Eigentlich sollten ab jetzt Zölle in Höhe von 25% auf Produkte aus Kanada und Mexiko gelten.
Ого. Нічого собі.
US-Präsident Donald Trump begründet die Rückkehr mit einem gutes Verhältnis zu Mexikos Präsidentin Claudia Sheinbaum.
Якщо б щось було зрозуміло, то було б чудо. А нічого, якщо треба буде, я вивчу цю німецьку, проблем з цим взагалі нема.
Die beiden hatten miteinander telefoniert.
Тихо, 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 тихо. Пішла вон. О, бля, твою гад дивізію. А ну відійди від мого пива, ти! Зараза. Я вбив бджолу. Бджола. Це ж 65 тисяч євро штрафу. Це ж 130 пособій. Твою мать, що робити? Що робити? Що робити? Аркадій. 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 Аркадій по проблемам в Германії. Алло?
Алло?
Аркадій?
Я?
Аркадій, дуже круто, що тут така ситуація.
Що сталося у вас? Ви купили наркотики у арабів і вас одразу забрали в поліцію?
Гірше.
Ви збили людину на пішохідному переході і втекли?
Ні, ще гірше.
Вам потрібен талончик до стоматолога раніше вересня?
Ні, ще гірше. Я вбив бджолу.
Не по телефону. Кажіть адресу, я приїду.
Люфенштрасе 17.
Аркадій? Аркадій, дуже, дуже круто, що ви прийшли. Тут така ситуація сталася. Я вбив бджолу
Окрім нас про це хто-небудь знає? М?
Я думаю, ні.
Інші бджоли бачили?
Ні, ні, ні.
Сподіваюсь, що так. Де труп? Угу.
На столі.
Трутень. 7 днів. Молодий. Серцевий напад підстроїти не вдасться. Може, повішення? Хоча ні. Дивно, з такою розбитою головою навіть і не переконливо. У вас є маленька мухобойчка? Ми можемо вкласти в лапку, типа сам себе вбив на ґрунті розбіжності у вулику. Хоча ні, так сам себе не вб'єш. Чим ви його? Де знаряддя вбивства?
А я отак, я і...
Не можна залишати слідів. Так. У вас є такий малесенький килимочок?
Нема.
Немає. Шкода, значить, непомітно труп винести не вдасться.
У мене є отакий килим трохи великий, я хотів вибити сьогодні, піти на...
Що? В Німеччині не можна вибивати килими. Заборонено. Ви що хочете піти під дві статті? То вас же розстріляють.
Як розстріляю? Так в Німеччині ж нема смертної кари.
Нема. А суд Лінча, самосуд. Ви знаєте, ці порядні добрі німці вам цього не пробачать. А по закону або величезний штраф, або вас посадять на 10 років за невиплату цього штрафу.
На 10 років! На 10 років! А пособі залишать?
Так, по собі так, так.
Серйозно? Ну, пусть садять.
Ха-ха-ха! Guten Tag, Herr Juri!
Що ти?
21, 74, bitte!
Не-не-не, дякую, дякую, не-не-не-не-не-не.
Bitte! Bitte, bitte, ja, ja!
Не-не-не-не.
Alles gut. Auf Wiedersehen. <laughs> Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen.
Що робиш, що робиш? Що робиш? Зараз все побачив. Все побачив.
Залишайтесь тут.
Ви що, її вбили?
Нещасний випадок. Людина декілька разів вдарилася головою об гострий кут резинового капця, потім впала, перечепилася, закрутилася в килим, викотилася на вулицю, по інерції закотилася в багажник «Фольксвагену». Потім поїхали до магазину, вийшли з машини, а вона вся в килимку, хотіла перейти дорогу, бац, і збила машина. Не відволікайте мене, будь ласка! Все, опитують свідків. Опитують свідків. Знаєте, у мене був один варіантик, я його зберіг на всякий випадок. Дивіться. Бачите? О.
Це що?
В лупу дивіться.
О, це геніально! Маленький російський паспорт.
Кладемо поруч. Всім говорите, що ви вбили російського шпигуна, що серед бджіл бувають кроти. Хоча ні, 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 буде міжнародний скандал, втрутиться Америка, ви знаєте цього Трампа. І все, почнеться третя світова війна.
Знову.
Живий! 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 Живий, друже, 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 тримайся, тримайся. Треба йому масаж серця, масаж серця, масаж серця, так, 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 так.
Давай, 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 давай.
Треба електрошок! Так, є пульт, батарейка пульта.
Як електрошок? От пульт.
Давайте, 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 давайте.
Да, є. Пульт. Є батарейка.
Давайте, так, давайте, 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 давайте.
Сейчас дам батарейку. Сейчас да. Есть. Вот батарейка.
Так, скільки вона, скільки?
1,5 вольта.
Підтому, це смертельно для нього.
Нічого, вона давно в пультику, вона розряджена.
Так, тоді ризикнемо. Так, передні лапки на плюс, задні на мінус. Так. Раз, два, три. Розряд! Раз, два, три. Розряд! О! Ха, ха.
Що? Живий?
Що кажете? Нічого не пам'ятає. Ну, а звідки вам пам'ятати, ви так сильно вдарилися головою об стіну, а ми з другом вас врятували. Ну що ж, летіть, летіть, всього вам найкращого.
Ви з ним знайомі?
Дуже давно.
Давно? Нащо ж було його вбивати?
Я вам дуже вдячний. Я всім друзям розкажу про те, що ви для мене зробили. Це таке щастя для мене. Я безмежно вам вдячний.
Угу.
Просто від щирого, від щирого серця.
Я розумію, розумію.
Тихо, що ти? Аркадій.
Аркадій не залишає слідів.
Аркадій. Тихо, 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 тихо. Аркадій, блядь, я припошу. Аркадій!